Насправді дипломатія ні на що не впливає. Якщо вже хтось хоче нам не допомагати, то кого туди не посилай, справа марна. Я Ростислав Павленко. Я представляю команду, яка справою довела зворотнє. Команда Порошенка домоглася завдяки дипломатії безвізу, Томосу, отримати від Трампа Javelin і зберегти державність Мінськими угодами. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому сексолог – це не найкраща освіта, а ларьочник – не найкращий досвід для дипломата. Як нам вдалося надурити Путіна? Коли дипломатія в Україні була на піку, а коли звернула не туди. Але перш ніж перейдемо до теми, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, щоб якомога більше людей дізналося про те, що від фахової і результативної дипломатії залежить якість вашого життя. На початку давайте розберемось, що таке дипломатія і навіщо вона потрібна. Нібито банальні питання, тому що ясно, що з давніх давен людство веде зв'язки між різними групами людей, племенами, державами і таке інше. Цим займаються професійні люди, які спеціально навчаються, і від них залежить, як просуваються інтереси, в даному випадку держави, на міжнародній арені. Ніби це знають всі. От тільки мало хто знає, що дуже багато залежить від того, наскільки якісною є дипломатія і наскільки дипломати вміють грати в дуже серйозну гру. Про це, мабуть, найкраще пише Мартін в «Грі престолів», то гра в дипломатію інколи навіть більш захоплююча і більш драматична, ніж ця гра в престолів. Бо за посмішками, приязними фразами, дуже вишуканим протоколом насправді ховаються рішення, від яких залежать долі мільйонів. Ми розбирали з вами випадок Томосу. Якби не професійна дипломатія, якби не здатність Петра Порошенка, всієї команди доводити свою позицію, ми б закінчили там, де і ті, хто пробували до нас. Маю сказати, що Україна успадкувала від У Р С Р принаймні формальне існування Міністерства зовнішніх справ. Товариш Сталін взагалі хотів, щоб всі п'ятнадцять республік були засновниками Організації Об'єднаних Націй. Його дипломати дуже старалися над цим. Ну, як компроміс, а компроміс – це, мабуть, один із основних, так мовити, результатів дипломатії, домовилися, що це буде Радянський Союз, У Р С Р і Білоруська Р С Р. Таким чином, Україна отримала в спадок, ну, принаймні, якісь дипломатичні кадри з досвідом роботи в міжнародних організаціях, з розумінням